Зараз трохи перемкнемо свою увагу. Якось так склалося в обставини, що, бачите, ми за цією трагедією маємо завжди пам'ятати і про своїх дітей, які 1 числа, 1 вересня пішли до школи. І зараз долучимо до нашого ефіру українського науковця, міністра освіти і науки 2005-2007 років Станіслава Ніколаєнка. Пане Станіславе, я вас вітаю. Добрий вечір.
Добрий вечір, колеги. Добрий вечір, пане Олександре.
Я дуже дякую, що ви доєдналися. От вже декілька днів хотів з вами поспілкуватися, ну так от вийшло. Добре, що ви долучилися. Знаєте, є відома зараз статистика. Голова парламентського комітету з питань освіти Сергій Бабак нещодавно в інтерв'ю повідомив, що цього року до шкіл пішли близько 250 тисяч першокласників. Але торік їх було більше 314 тисяч. Тобто, фактично, четверта частина, а можливо, п'ята частина із тих, які йшли, ну, з цієї кількості, якщо порівнювати, цього року вони не пішли до школи. Які основні причини можна назвати цього?
Ну, по-перше, я солідарний з тим, що говорили колеги. Я добре знав Андрія Парубія, також співчуваю від імені нашого колективу університету біоресурсів, від спілки ректорів. Це трагедія, да, жалко таку людину. Що стосується освіти, знаєте, Жан Дантон казав, що після хліба найперше – це школа. Чому така ситуація із, ну, зрозуміло, багато дітей виїхали за межі України. Друге, батьки бояться, звичайно, і віддають своїх дітей за кордон і таке інше. Ну і народжуваність дуже серйозно впала. Давайте будемо говорити, це діти, яким сьогодні 6 років, війна більше вже 10 років. Понятно, що батьки на фронті, матері також на фронті, і це впливає. Я пам'ятаю 650-700 тисяч, коли йшло в перший клас. Я пам'ятаю випуски по 400, по 500 тисяч наших людей. В цьому році випуск, до речі, з 11 класу був десь 350-360 тисяч. А бачите, пішло 252 тисячі. І в цих умовах потрібно сьогодні міністерству і нам, усім, парламенту, ретельно розібратися, чому це відбувається так. Що зробити, щоб наші діти не тікали з України. Я назву вам, пане Олександр, ще одну цифру. Вона лягає в контекст того, що ви говорите. 115 тисяч наших студентів сьогодні навчаються в Європі. Ми там на перших місцях серед магістрів і в аспірантуру туди йдемо, і так далі, і так далі. Тобто сьогодні стоїть завдання, як зробити, щоб була і якісна школа, як зберегти населення, як стимулювати молоді сім'ї, як повернути ці молоді сім'ї. Опять виходимо на війну, опять виходимо на підтримку Збройних сил України, опять виходимо. Але хотів би сказати, що потрібна зважена, мудра політика з боку уряду.
На жаль, сьогодні такого немає. Я скажу вам прямо. І хай колеги, я часто слухаю їх по радіо от нашого фінансиста з гарними на радіо НВ. Значить, хочу сказати, що дивіться, в нас навіть профільного віце-прем'єр-міністра немає, який відповідає за гуманітарну політику. Ми пам'ятаємо, це був Микола Томенко, В'ячеслав Кириленко, там до цього були інші, Іван Курас. Сьогодні, скажімо, у нас у спілки ректорів, в асоціації директорів гімназій, ліцеїв, просто вчителів, є багато питань до міністерства. Як зробити, щоб вирішити те питання, про яке ви сказали? До кого звертатися? Міністр, там, чоловік сам по собі непоганий, але коло нього професіоналів немає і там нема з ким говорити. От зараз відбулася там заміна заступника по вищій школі, треба призначати і вступати в діалог. Тому я хотів би сказати, що це комплекс проблем, і нам потрібно, щоб Міністерство освіти і уряд не воював з громадськістю, не воював з опозиційними депутатами, не воював із спілкою ректорів, не воював з асоціацією гімназій, ліцеїв, асоціацією профтехосвіти. Ось прийняли закон про профтехосвіту. Асоціація профтехосвіти практично була вилучена із прийняття цього закону. І там такий закон прийняли, як на мене, я б його назвав би зараз закон, як приватизувати і розграбити професійно-технічну освіту. Там виписана інструкція. Тому школа сьогодні потребує особливої уваги. І просто пакетиком навіть в 5 тисяч гривень для першокласника цю проблему не вирішити. Середня зарплата вчителя 12-14 тисяч гривень. Не знаю, як можна жити за такі гроші. Я кожен день спілкуюся, у нас в університеті біоресурсів природокористування 9 коледжів. Пане Олександр, дивіться, ну про що ми говоримо? Це ж там готують агронома, інженера, енергетика, ветеринарного лікаря. Заробітну плату з 1 вересня учителям простих шкіл, гарним нашим вчителям, трудівникам, додали до тисячі і ще дві, тобто 2 тисячі будуть доплачувати. Їх 410 тисяч. А забули за 20-30 тисяч викладачів таких же самих у школі і забили за число 30-40 тисяч техніку. Цим не підвищують. Тобто поряд школа, поряд коледж, поряд профтехучилище, так за таку саму роботу там плюс 2 тисячі, тут мінус 2 тисячі. Ну про що ми говоримо? Тому я вважаю, що проблеми освіти...
До речі, пане Станіславе, до речі, голова комітету з питань податкової і митної політики Данило Гетманцев нещодавно сказав, що зарплата вчителів має бути на рівні 1500 доларів. Я розумію, що це не 4 тисячі доларів, як було обіцяно 6 років тому, але 1500 доларів, ну це такий серйозний оклад. Це реально взагалі чи ні?
Пане Олександр, ну дозвольте відповісти вам мудрістю, да, народною. Казав пан кожух нам, та й слово його тепле. Ну, <laughs> ми ж уже ж перед виборами ці 4 тисячі доларів від пана Бабака чули, да? Зараз там ніби по гривні воно підрівнюється під ту цифру, бо гривня полетіла, була 8, стала там <laughs> 41, 2. Ну, звичайно, реально. Але замість того, щоб говорити, треба робити. Давайте я вам наведу такий приклад. Навіть в цих умовах можна було щось робити. Справа в тому, що наші фінансисти повинні розуміти, якщо ти дав гроші майстру виробничого навчання, професору, чи викладачу української мови, чи математики, він їх не понесе на долари міняти. Він тут же заплатить за світло, за воду, скажімо, харчі купить. І це влється в економіку, це дасть нове наповнення бюджету. Це дуже вигідно державі робити такі інвестиції. Давайте говорити так, мені довелося працювати в трьох урядах. Я мав великі скандали з міністрами фінансів, але, слава Богу, скажімо, мене Віктор Ющенко підтримував. Ми за 2005, 2006, 2007 і початок 2008 року підняли заробітну плату педагогам тоді, вже всі забули, у 3,1 рази. Ну, можна ж було зробити. Зараз кажуть, от, ну, підняли. Ми 5 мільярдів гривень, тоді мільярд доларів повернули людям по 57 статті, це борги за доплату за класне керівництво, там, доплата за стаж, індексація середньої зарплати в освіті до середньої промисловості. Це все в законі написано. Ніхто ж не виконує закон. Ми, наприклад, вам скажу про таку ще ганьбу. От в цьому році наше суперактивне міністерство, да, якщо шкоду зробити, так вони перші. Перші всіх прибіжать в світі. Що зробили? Взяли, придумали, що плата за навчання повинна бути не меншою, скажімо, як за індикативну ціну, і визначили індикативну ціну. От в нашому університеті, який є базовим флагманом в агробіологічному комплексі, вони взяли, скажімо, державне замовлення на інженера, на механіка, навіть на, скажімо, інформаційника, агронома, біолога, біотехнолога, поділили на число студентів і збільшили це все в 1,25 рази. І виявилося, що бухгалтер із сільської місцевості хоче стати бухгалтером, заплати 64 тисячі. До цього було 30, стало 64. Чого діти не будуть тікати за кордон? Магістр, дитина з села, з райцентра, з містечка, навіть з Києва. В тому році ми брали максимум 40 тисяч в рік. В цьому році заставили нас брати 85. Університет Шевченка заставили, щоб 100 тисяч. КПІ під 100 тисяч. Львівську політехніку 70-80, Дніпровську політехніку 70-80. Люди навіть не розуміють, що не доплачуючи нам на агронома, на біолога, на інженера, на енергетика, ми компенсували затрати на лабораторії за рахунок так званих оцих економіста, юриста. Так ми економістів готуємо аграрних 96 років.
Практично розтрощили нам сьогодні економічний факультет, комерційний факультет, менеджменту факультет, знищили спеціальний факультет юридичний, де ми готували правників з особливими знаннями по землі, земельне законодавство, земельний кодекс, водний кодекс, лісовий кодекс і в тому числі екологію. Правова академія приїхала до нас в університет, каже, ми хочемо створити науково-дослідний інститут проблеми землі, екології, поможіть нам. Помогли, взяли, закрили факультет. Хто буде за це відповідати? Я, чесно кажучи, не розумію. Ну, якщо люди порахувати, ну от я позвонив поляку в Варшаву, кажу, Міхал, скажи мені, от у нас сказали, не менше повинна ціна. Каже, у нас навпаки у Польщі. І в Чехію позвонив, нас теж навпаки, німцям позвонив. В них кажуть, що ціна повинна бути, хоча в них і безкоштовно, в принципі, для своїх, але інші не більше от такої ціни, бо в них на заводчку, наприклад, є контракт. Не більше, а в нас сказали не менше. І не менше поставили, будемо говорити так, 85 тисяч, якщо грязними взяти учителя, да, це 7 учительських зарплат. А що дитина не їсть, не п'є, що вона не хоче одягнутися? Я просто кажу вам, знаєте, казав батько мій покійний, часто це повторюю, якби був розум, то з ума можна було зійти. Я надіюся, і спілка ректорів, я там перший заступник, надіється на діалог, на конструктивний. А я порадив би нашому міністру, порадив би нашим депутатам менше заяв робити отаких популістських перед виборами, а хай вони кожного дня зайдуть або у сільську школу поїдуть, або в міську школу. І їм скажуть, от ви кажете, що давайте я вам одну, Олександр, скажу, от там хлопцям сподобається колегам. Дивіться, ви сказали, 252 тисячі піде у перший клас. А давайте я вам назву цифру. Ті ж самі депутати, вибачте мене, хотів сказати слово, ну не можна, телебачення, а я педагог, да? Не буду, пропущу. Значить, вони сказали, що старша школа, яка називається ліцей, можлива при наявності 4 паралелей в 10 класі. Тобто 120 осіб треба знайти у 10 клас, тоді ми дозволимо відкривати середню школу. 500 громад в Україні залишаться без шкіл. В Дарницькому районі міста Києва, я прийшов туди на зустріч з директорами, вони мене запросили. І мені кажуть, Станіслав Миколайович, ну ви їм скажіть, що в Дарницькому районі міста Києва нема жодної школи, де є 4 дев'ятих чи 10 класи. Я кажу, ви що, далі порога свого не бачите нічого? Та невже ми сліпі? Оце в нас скрізь так. Або подивіться зараз, мені директора з Знам'янського району, який постраждав сьогодні, дзвонять і кажуть, та зупиніть нам ці парти нові давай. Не давайте нам ці комп'ютери, не шліть нам автомати для розбірки. От я розкажу, послухайте, фінансисти, щоб ви купили автомат для військового кабінету по тим коштам, треба зайти в магазин STEM і купити там автомат от 90 тисяч гривень за один автомат. Відкриваю комп'ютер і дивлюся, АКМ новий стоїть 7800, самий простенький.
Люди добрі, що це за шизофренія? От дайте, кажуть, учителі ці кошти
Це дуже якась підозріла схема, пане Станіславе, але дуже я вас.
на дрони віддайте, на реби віддайте, щоб ми своїм дітям по гривні не збирали кожен день.
Так. Пане Станіславе, дуже цікаво з вами спілкуватися. Я сподіваюся, будуть ще у нас зустрічі з вами. Станіслав Ніколаєнко, дуже дякую за розмову. Станіслав Ніколаєнко, науковець, міністр освіти і науки 5-7 років був з нами.
Миру і перемоги.
Так, абсолютно точно з вами погоджуюся. Ну,